Отже, друзі, вирішив для вас зняти максимально цивільний такий лук в стилі Еквакс від бренду Frontier. Отже, на мені цивільна мериносова термуха, яка відіграє роль в даному випадку першого і другого шару. Вовна мериноса, вона класно зберігає тепло та відводить зайву вологу. Сірий колір максимально нейтральний, підійде і для лиж, і для війни. Отакі штани Frontier, е, софтшела з мембранного на мікрофлісі, вони виконають для вас функцію і третього, і п'ятого, і шостого шару. А зверху може виконати функцію третього шару. Або ось така гібридна курточка, як ви бачите зараз на мені. Отака легенька утеплена курточка теж може відіграти роль третього та четвертого шару. В якості третього шару може бути і така флісова куртка. І ось така флісочка може бути як третій шар. Ось така легенька, класна, дуже тепла пухова курточка з легкістю замінить вам сьомий level. Отже, що ми маємо? Сьомий шар, третій шар, перший та другий. На ногах у нас так само термуха, яка закриває перший та другий шар, і утеплені штани, які закривають потребу софтшела і мембранних штанів. Ну і, друзі, якщо ви вже геть-геть зібрались максимально в їбіня, або провести активний день на полігоні, чи просто на полі в дуже холодну, мерзенну погоду, то в нагоді вам ще стане ось така мембранна куртка, яка захистить вас максимально від вітру, мокрого снігу та дощу. Отже, що ми маємо? Шостий шар, він же ж п'ятий, тому що не продувається. Сьомий шар, утеплювач. Далі, третій шар. І термобілизну з вовни мериноса, яка закриває для вас потреби першого та другого шару. А якщо ви любите функціонал та максимально антитактикульний вигляд, а туристичний, то в нагоді вам стануть ось такі штани Пардус, де всі кишеньки закриваються на блискавки, а також вбудоване провітрювання. От воно. І вам буде сухо, комфортно, тепло і класно, і взагалі зашибісь. Дякую за увагу, буду вдячний за лайки та підписки, бо я тут вже просто впрів.